Друзі, всім привіт! Давно не було таких відео, тим більше включень з гримерки, тим більше моїх. Я сподіваюся, що мене чутно, тому що мікрофончиків цього разу нема, вибачайте. І <coughs> щоб у вас була гарна картинка, я зараз переключу камеру на кінематографічний режим, такий є в айфоні. Вот, і буде замильна картинка. Вот, сьогодні я знаходжуся в клубі «Ліфт». Це один із найстарших, можна сміло сказати, один з найкращих клубів тематичних міста Києва. І один з моїх перших. Ось. От в такій розмитій картинці, я сподіваюся, що вам буде краще і лучше мене чутно, а я поки буду одною рукою збирати свої речі. У мене дуже багато косметики розкидано. Якщо хочете, я вам покажу, звісно. Бачите? Куча всього. Хто це говорить?
Дякую, зайка. І тобі
Сьогодні працює ще біологія. А що сьогодні було? Сьогодні була канцелярія Купідона, це швидкі побачення в клубі «Ліфт». Вони проходять щонеділі, і щопонеділка проходить шоу «Квіз-гра» з Яною Яцкунайте «Сміх не гріх». Також приходьте. Адресу, думаю, всі знаєте, і доступні прямі етери. Я взагалі почала ще викладати, поки я фарбуюся, якісь прямі етери тут, на Ютубі. Тому, якщо вам нудно, якщо вам ввечері нема що дивитися, вмикайте ці прямі етери, вони в записі, там мало що зрозуміло, звісно, там це більше таке відео на фон, але якщо вам нічим зайнятися і ви хочете побачити, що відбувається за кулісами, то гарна така можливість. Що? Взагалі, ну, вийшло так в ефір, в ефір. На це відео записую вам, щоб трошки поговорити, тому що дійсно давно не було прямого зв'язку. Хотіла би ще відповісти на ваші запитання. Можливо, так і зроблю зараз. Їх собі десь випишу або сфотографую <laughs> і буду відповідати. Я дуже запрацьована. Мені все літо, щоб ви знали, було погано від жари. Може скластися враження, що мені постійно погано. Це дійсно так. Я людина трошки хвороблива, в мене вроджений порок серця, і в мене проблеми із тиском, із просто з будь-якою активністю. Тому, на жаль, мушу визнати, що це так. Да, це правда. Що фізично я, на жаль, не така сильна людина, як хотілося б, знаєте.
По-друге, ну, в цілому якось, ви знаєте, влітку треба відпочивати, а не працювати. Тому я чесно, чесно скажу, дуже здивована і щиро здивована тому, що в мене повиходили якісь проекти влітку. Рік за роком було так, що в мене, знаєте, все саме цікаве відбувається восени, взимку і навесні, а літо завжди випадало. І цього року я вирішила, що не буде такої херні більше в моєму житті, чому це має бути якась пора року погана. Треба любити всі пори року і всі погодні явища, які є: дощ, сніг і сонце. В будь-якій погоді, в будь-якому сезоні можна знайти свої плюси і улюблені речі. От, я подумала, що літом, якщо воно мені не подобається, я займусь роботою, робота та мені подобається і творчість, і зроблю якісь творчі проекти, щоб у мене була згадка про літо теж гарна. І так і зробила, але <laughs> не врахувала того фактору, що дуже мені буде погано, <laughs> і я буду задихатися. Нарешті воно закінчилося, осінь, можна вриватися з новими проектами, з класними. А насамперед ще знову впадала в свої оці депресняки, знаєте, в мене буває, що щось не вийшло з першого разу, все. Обида, расстройство, печаль. <laughs> Більше ніколи не прийду і <laughs> буду матюкатися. Але депресії, по-перше, оці, ну, назвемо їх так, да? Такі моменти депресії, бо депресія — це взагалі хвороба, не можна про таке жартувати. Оці моменти, які схожі на депресію, вони мені дають мотивацію і бажання потім щось робити. Тобто я ці моменти якось використовую на користь собі, що не просто ти валяєшся і собі сумуєш, плачеш в ліжку, а що ти валяєшся в ліжку і щось продумаєш, пишеш, от сумно тобі, пишеш вірші, пісні сумні. Яка різниця? Воно творчість та потім залишиться. Чому ні? Так і зробила, в принципі, цього літа. Пережила його, і слава Богу. При тому, що продумала ще оці всі свої штучки, до чого прийшла взагалі після літа, після цих висновків, да, працювати, не працювати, стресових моментів своїх і моментів оцієї трагічних, <laughs> коли мені здається, що все потеряно. Прийшла до висновку, що треба трошки поміняти концепцію <laughs> і віднайти своє я. Це складний шлях, і я тепер розумію артистів, які, коли починають кар'єру, вони не розуміють, за що їм хвататися, беруть всі жанри, всі направлення і всі стилі, і пробують все підряд. Це нормально, як виявилося. Раніше мені це здавалося трошки дурним, але, як виявилося, це непогано. Сама так робила, як бачите, не раз, і нічого поганого вам не скажу. Ніяких жодних отговорок від цього, робіть так, це нормально. Але перед тим, як ще, знаєте, твердо спевнити, що я це я, і я хочу займатися оцим, оцим, треба покопатися в своїй голові і реально оцінити, чи да, чи ні. І я оцінила деякі шанси. Ви знаєте, що в мене цей процес почався ще раніше, коли я відмовилася від цього звання drag queen, того що отак от мені сиділо це все. І, в принципі, і до сих пір сидить, ще не одне відео вам запишу на цю тему. І це був другий мій поштовх от влітку. І відмовитися вже більше від чогось не можна. Я вирішила перечистити себе, не то, що відмовитися, перейменувати чи ще щось змінювати, це не має сенсу. Перше, ніхто в це не повірить, по-друге, ну, люди ж не змінюються прям так якось капітально. Просто невеличка буде поправочка. Перечистити себе, пошукати, я маю на увазі, що мені більше подобається, що мені менше подобається, що мене надихає і що я взагалі хочу в цьому житті робити. Копалася, копалася, ще більше, якийсь час взагалі розстроїлась, чесно, сиділа, думала, що катастрофа повна, що я просто <laughs> сумасшедша. Але, як виявилося, ми живемо в складні часи, і я цього не враховувала. Це була моя найголовніша помилка, тому що я шукала, що не так, і ну, ви ж знаєте цю проблему, що коли шукаєш, що не так, починаєш себе, що не так зі мною, да? Якщо щось іде в житті не так, от там, я не знаю, там, блядь, кинула вас дівчина, чи хлопець, чи гроші затримали, чи з роботи звільнили, і починається ця сама рефлексія, що ж я там такого міг наробити, да, що мене звільнили, або що ж я не так сказав, що вона мене кинула. Насамперед, не завжди це так. Ви могли нічого не сказати, не зробити, а так просто сталося. І оці реалії життя, я забула про них, бо в мене був стрес від повномасштабного вторгнення, я до сих пір не пережила ще оці закриття <laughs> ковіду, коротше, в голові каша, і я якось пропустила, ви знаєте, що реально у світі происходить піздець, ну, по-іншому не сказати, що дійсно відбуваються військові дії, відбуваються політичні якісь зміни, відбуваються ще якісь там неприємні моменти, і тому якби радіти і задовільнитися життям на 100% я і не можу. І коли я це зрозуміла, мені стало легше. Мені стало легше, я собі ніби дозволила бути іноді сумною, іноді незадоволеною, іноді розчарованою, тому що дійсно воно дуже тисне. Психологічні проблеми, новини постійно ми чуємо, родичі дзвонять, тому то, тому то, і все зв'язано, знаєте, з ситуацією в країні. Дуже тисне, дуже тисне.
З розумінням цього мене відпустило, що я себе дозволила посумувати, і в цьому сумуванні, в цій рефлексії знайшла відповіді на питання, що хочу робити, як хочу робити, чому і кому. Тому <laughs> ці всі зміни, переміни ви побачите вже скоро, восени. Я вас запрошую до переслуховування мого нового альбому «Армагеддон на High Heels» називається. Він виходить, здається, 19 <laughs> вересня, якщо все буде гаразд. Там тексти... О, здрасте. <laughs> Там текста пісень дуже із сенсом. Музика така танцювальна, а тексти сумні і серйозні. Тому послухайте, подумайте, а я вам буду писати відосики розмовні і, можливо, трошки відкрию там сенс якихось пісень, які ви не розумієте. Плюс, звісно ж, будуть кліпчики, які вам теж відкриють сенси цього кліпчика. Хочу вам сказати, що цей альбомчик і все, що буде відбуватися осінню, ви, будь ласка, сприймайте як розгончик. Що це все ще йде підготовка до якогось великого бабаху. Великий бабах відбудеться взимку. <coughs> І вас чекають нові штуки, нові приколи, нові проекти, нова я, <laughs> нова сім'я, нові діти, нова жінка. Дивіться, який в мене гарний лук сьогодні. Сказали, що я знову схожа на Соню Плакидюк. Вот, і щоб завершити це включення, я вам так вийшла просто розказати, як ваші справи. Я ж хотіла ще на питання відповісти, да? То давайте відповім вам на питання швиденько і будемо прощатися, бо так наговорила. Чи питання залишимо? В голові бардак. Ну ладно, хер з ним, раз я пообіцяла, то відповім уже на ваші питання. Давай. З поверненням, зміна ракурсу, <laughs> але я просто дивлюсь постійно в цю сторону, думаю, вже і поверну собі камеру. Тож, переходимо до ваших питань, до найцікавшого. А я це скинула чи ні? Чи просто пофоткала? А ні, не переходимо, <laughs> нема вопросів. Дивіться це відео обов'язково до кінця. Там я нарешті буду відповідати на питання, які ви задавали мені вже 2 місяці. Все ж таки я настроїлась, питання є, я готова дати відповідь. Моя прес-конференція за ваше здоров'я і за їхню смерть. <clears throat> Так, будемо йти від найдавнішого повідомлення до найсвіжішого. Я думаю, так правильно.
Шашлик забиває.
Хто твій краш? Мій краш? Мій краш Бандікут. Чесно, в мене нема поняття крашу якогось, щоб я прям. Навірно, ні, напевно, зараз мій краш, прям такий, щоб мене надихало, це Аліна Фетіш, Арлін. <laughs> Мій орендодавець приміщення, пан Денис. І щось таке. Якісь такі люди дуже, знаєте, оце для мене краш. Не хтось конкретний, а саме відчуття людини, яка впевнено стоїть на ногах в житті, чогось здобула і, в принципі, любить життя. Отаке мене, це для мене краш. Я люблю тебе. Анонімна любов не може бути взаємною, вибачте. Мені треба знати, хто ви є. Нам слід частіше говорити. Мені взагалі слід частіше говорити, я вважаю. Але час і фізичні обмеження не дозволяють мені цього робити так часто, як би я хотіла. Я би взагалі з кожним з вас бачилися і тільки щоб і робила це, розмовляла, спілкувалася, але, на жаль, тоді не буде часу ані на відео, ані на пісні.
Ну що, любі друзі, запрошую всіх до зали.
Давай скоро зустрінемось, то само. Якщо ви хочете зі мною зустрітися, найкраще це буде прийти, ви знаєте, до клубу або познайомитися, або поговорити.
Зовсім скоро ми розпочинаємо наше неймовірне караоке і неймовірнішу програму від мене.
Приходьте на вечірки, де я виступаю, і там є вільний час, де я можу з вами говорити, ми можемо спілкуватися, тому що бувають такі моменти, що і мені нудно треба, да, чимось зайнятися, з кимось порозмовляти. Я шукаю собі, кого мені розвлікати. І вам, в принципі, ну, що робити ще до шоу-програми? Поспілкуватися, дізнатися один одного поближче. Так, з тобою весело бути поряд. Дякую. До речі, дякую, що багато просто компліментів без питань. Та-та-та-та-та. Якій дівчині було останнє повідомлення? Я, в принципі, <laughs> не так багато пишу дівчатам. Це було до моєї нареченої, до дружинки Міланки, директора AquaLatex Project. Ти плюс я. Знову ж таки, якби я знала, хто це, я плюс ти, напевно, щось.
Так, все зала.
А що залежить від того, хто ти є. Вибери щось одне. Творчість, яка не приносить прибутку, або прибуток без творчості. Я би обрала творчість без прибутку. Я би займалася цим як хобі. Я, в принципі, цим і займалася якийсь час, і зараз можу іноді займатися як хобі, а прибуток мати з інших сфер. Нічого в цьому поганого немає. Творчість взагалі від слова творити. Брати і творити, вона ніяк не має бути пов'язана з грошима. Це якщо вам успішний у вас проєкт, що він окупається, класно. Ні, ну, ви маєте вкладати більше у творчість, ніж вона вам давати. Що саме ти цінуєш у людях?
А мені замовити.
Перша головна черта для мене, риса характеру – відвертість.
Один зелений ресторан.
Відвертість і щирість. Будь ласка, що б там не сталося, яка б у вас була ситуація, любите ви мене, не любите, щоб у вас не було на думці, ви кажіть відверто, кажіть прямо. Да, можливо, я ображусь. От ви маєте право казати все, що хочете, я маю право ображатись на все, що хочу, але так буде ліпше. Ліпше ви скажете це, і я одразу ображусь, аніж ми подружимося, і потім у нас будуть конфлікти, війни і розчарування один в одному. <clears throat> Що ще я ціную? Ціную, коли люди люблять життя, коли люди не тільки ноють, а якщо і ноють, то все одно щось роблять. І що ще ціную? Ініціативність, коли люди самі теж щось пропонують, тому що, на жаль, 90% мого оточення – це люди, які все приймають і приймають, і вони ждуть, що я їм буду давати, і давати, і давати. Емоції, час, увагу і так далі. А якби або це працює взаємно зі мною, або це не працює, або я перестаю це давати в якийсь час. Хто твій найкращий друг? Якось я почала з цього середини. Мій найкращий друг на зараз це, <clears throat> напевно, знову ж таки, моя дружинка Міланка. Немає питань, ти просто бомба. Дякую велике. Ну, дійсно, дякую за коментарі, такі за приємні речі. Мені приємно читати, я дуже люблю компліменти. Пишіть частіше, пишіть під відео цим, пишіть під INSTAGRAM, під фотками. Мені приємно, чесно. Я бачу, що стараюся не зря. <laughs> Питає Валя Лом, зможеш на ходу закатати 3-літрову банку? Вообще не вмію катати банки, чесно. Я, на жаль, уже з того покоління, яке купувало готову консервацію, <laughs> нічого не крутила. Як стати популярною? Етимологія слова популярність походить від слова популяція. Популярність – це норма вашої популяції. Якщо ви хочете стати популярним, вам треба стати самим нормальним таким челом, тобто носити, от ви знаєте, не вибиватися з цієї популяції, щоб вас популяція сприймала. Я, наприклад, тому і не популярна, тому що в мене з популяцією складно. Я більше людина така самотня, мені один-дві людини класно, а все, що групою, то я там або стаю ватажком, або ізгоєм. Така доля. Не ставити собі ціль, напевно, стати популярною. Ні, якщо у вас є дійсно така ціль, і у вас є наміри і якесь обґрунтування, навіщо це вам, то По-перше, зрозуміти, в якій популяції, в якому середовищі знаходитесь ви, вивести середнє арифметичне, середню норму, що для них нормальне, і просто робити цю нормальність найякісніше. Тобто, якщо у вас популярно носити чорні штани, у вас мають бути найкращі чорні штани. Ну, тобто, нічим не вирізнятися, це головне. Тому що якщо почнете вирізнятися з популяції, Путін хуйло, <laughs> отак трапиться. Чи планується другий сезон Drag Race? Не знаю, RuPaul Drag Race вже був другий сезон. AquaLatex Drag Race другий сезон планується. Ми вже почали розробку, вже плануємо над зйомочкою, але ви ж знаєте, що це мероприятие проводиться взимку і навесні. Тому чекайте взимку афішу, що воно почалося, а весною чекайте прем'єру. Ще є півроку, любі друзі, готуйтеся, готуйтеся, вчіться, все буде. Навіть якщо вдруг не буде якогось мого проекту, він закриється, обов'язково відкриється новий. Так що не розслабляємося. Яка робота твоєї мрії? Чесно, я вже зрадила всі свої мрії, я вже нічого не хочу. Не артистом бути, не популярним. Робота моєї мрії – це цей тестувальник матрасів. Спати на різних матрасах. От я все. Які проєкти плануються найближчим часом? Пацючий дім, AquaLatex Drag Race, прем'єра за двома кролями нарешті. Ну і все, і вже є нові проєкти. Канцелярія Купідона, Сміх не гріх, Теплий мікрофон. Достатньо, мабуть, проєктів. Як ти прийшла до того, щоб віді... Не можу прочитати неповне повідомлення. Вибачте, будь ласка, за ваше питання. Як ви бачите свою роль у розвитку ЛГБТ-суспільства? Я прийшла до висновку, що я, як журналіст, як кореспондент, все, що я можу, це робити відео і показувати щось, робити пісню і вам її показувати, вчити танок показувати, знімати якесь шоу і вам показувати. Все, що я можу, це відображати реальність, робити важливу інформацію для вас цікавою, щоб ви її сприймали. Більше нічого я, на жаль, не зроблю. Ну що я? Закони я не видам, в депутати я теж не піду, тому я просто художник, отак. Художник-журналіст. <clears throat> Коли день народження у Яни Яцкунайте, точно дату я вам не скажу, але в Хеллоуін, отак, давайте, восени. Все гаразд, я хвилююся за тебе. Насамперед, да, були моменти такі стресові, були моменти якісь депресивні. Зараз плюс-мінус все гаразд. Хто переживає, дякую вам. Пишіть мені в особисті і <laughs> Любіть мене. <laughs> Хвилюйтесь за мене, переживайте, це правильно, да. Ти переживаєш за мене? Мені, до речі, за останній місяць я вам хочу сказати і відругати всіх своїх друзів, знайомих і навіть тебе.
Я за тебе дуже переживаю.
Мені за останні, блядь, 2 місяці, представляєте, лише одна людина запитала, як я себе почуваю, як моє здоров'я і як мій настрій. Отак, щоб, ну, по-гарному, знаєте, не так на от'єбісь, а дійсно з цікавістю для отметки. Мені так стало приємно. Я думаю, боже, так давно ніхто не питав, а таке дурне питання, таке просте, як твоє здоров'я, як ти сьогодні. Давно такого ніхто не задавав, я маю на увазі вживу і не для галочки, а реально цікавилась людина. Тому запитуйте це частіше, будете знати, що зі мною. В особисті повідомлення я також відповідаю рідко, але мітко. Вибачте, що, знову ж таки, не вистачає рук і часу на всіх, але отак. Ви милі, дякую. Ми, це, я сподіваюся, про мене і Міланку. Або можна, да, до мене на ви, але все ж таки, частіше, ви знаєте, я звертаюсь на ви. Для себе я приймаю фамільярність і панебратство, мені окей. Мене можна називати вообще бро, мені по барабану. Аби були у вас гарні наміри. І останнє питання, топ з драгквін України. Це з існуючих зараз, хто зараз працює.
Не забуваємо, у нас сьогодні годинка караоке.
Топ-3 хай буде, да, в мене?
Замовляємо свої улюблені пісні, співаємо наш рок-н-рол, рок і рок.
Так, ну мені особисто дуже подобається, я вже не раз про це казала. Ми не спілкуємося якось в особистому житті, не дружимо взагалі, ну, типу, дуже рідко спілкуємося навіть на творчі теми, але як шоу, і як артисти, як так далі, мені дуже подобається Діва Адель.
Та просто відпочиваємо.
Дуже вражена її виступами, і образи дуже подобається.
Ну що, любі друзі, запрошую всіх до зали.
Дуже подобається, дуже перспективна, дуже класні образи Рубі Дівер. І, ну, блядь, победительниця моя, конечно. Я би сказала, що вона хуйня, да? Цього ждали? Ні. І третя. О, ви знаєте, кого третього в топ виділю?
Ну що, любі друзі, доброго вечора!
Може, буде неочікувано для вас, але якщо Лукреція Піаф соберет свої соплі в кулак, <laughs> я маю на увазі, що вона от іноді розстраюється, щось там не виходить, я дійсно вважаю, що вона теж топ.
Ну і як, да? І ще раз давайте доброго вечора! Набагато краще, але це не всі.
Алкодіва, на жаль, виїхала, ну і, в принципі, Лукреції більше так запалу в плані танцювального.
Не всі окоп зайшли. Та ти що?
Тому для мене топ-3 це нехай буде Адель, Рубі Дівер і Лукреція Піаф.
Ну що, любі друзі, ближче до сцени. Ближче до сцени, от сюди.
Поки що. Ніби нікого не забула, не образила.
Да-да-да-да. Встав, да, всі встали і ти встав.
А якщо б ви спитали мене, хто топ-3 артисти, а не драгквін, бо це інше, то я би виділила біологію, себе і
Ага. Я все зрозуміла, а тепер всі встали до сцени. Давайте, давайте.
До сцени.
Артиста і Чупіту.
Угу.
От, оці мені три подобаються.
А тепер ви там обох до сцени.
Я, Чупіта і Біологія. Ну, якщо не я, то дуже хороша ведуча ще.
Дякую, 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 дякую.
Жанчик дуже класно працює, але там свої нюанси.
Ближче, ближче до сцени. Не там.
А кого б я прям виділа? Діва Аура. От. От як артисти саме, не драгквін, а артисти, тому що це дуже різні речі.
Щас, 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 щас. Ну що, любі друзі, і ще раз.
То для мене була б Аура, Біологія і Лукреція.
Доброго вечора!
Ой, Лукреція.
Не чую!
Коротше, наговорила вам, відповіла на всі питання.
Що, ми розпочинаємо наше неймовірне караоке, і я вас дуже прошу.
Біологія кличе мене на караоке. Я вас запрошую теж щоденно, нагадую. В клубі «Ліфт» працює караоке, безкоштовне саме караоке.
Ви підтримаєте мене, а я підтримую вас.
Вхід платний, караоке безкоштовне.
Давайте!
Приходимо, п'ємо і бачимось з AquaLatex щонеділі, щопонеділка з Яною Яцкунайте. Дякую вам, підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити лайки і писати свої коментарі.
Хлопаємо всі.
Може, у вас ще залишились питаннячко. Відверто ще буде, друзі. Все, я повертаюсь. Я повертаюсь.